То що ж робити? Як долати технічні бар'єри? Насамперед ми пропонуємо програми модернізації мережевої інфраструктури. Щось є, щось потребує перегляду. Ми, в свою чергу, розробили, звели всі абсолютно рекомендації, всі бар'єри рекомендацій в дорожню карту. Якщо буде час, я навіть зможу її трошки привідкрити, показати. І там чітко, більш, скажімо так, детально розписуються всі ці заходи, на що дивитися, і головне, кого ми рекомендуємо до відповідальності за розробку, за втілення цих завдань в життя. Це можуть бути якісь центральні органи виконавчої влади, це може бути регулятор, це може бути Верховна Рада і так далі. Там все це розписано, і так само ми запропонували це в певній, скажімо так, як ми вбачаємо, наскільки можливо в часових рамках це зробити. Далі, зрозуміло, що фінансові та інші стимули для проєктів зберігання енергії. Це дуже важливо, не буду повторюватись. Ну і комбіновані моделі генерації, це абсолютно комбінувати різні технології, різні рішення. Знову ж таки, ми сподіваємося, що та методологія, яку ми розробили в томі один, зосередили, вона теж допоможе в цьому. Тому звертайте на це увагу. Але коли говорила про відповідальних, основними, скажімо так, стейкхол-, не стейкхолдерами, а знову ж таки, ну, відповідальними <laughs> органами, да, які е, мають компетенцію щодо впровадження таких заходів, звісно, це Міністерство енергетики і ен ка ер ка пе, тобто регулятор.